У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, після поразки у Другій світовій війні, Німеччина була окупована і поділена на чотири зони – радянську, американську, британську та французьку. Німецького уряду у цих зонах не існувало, усім керували окупаційні адміністрації. Але вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому на територіях британської, французької та американської зон утворилася Федеративна Республіка Німеччина, або Ф Р Н. Восени того ж року на підконтрольній Ес Ер Ес Ер частині з'явилася Німецька Демократична Республіка – Ен Де Ер. І між ними була просто колосальна різниця. Радянська Ен Де Ер була така ж, як і Ес Ер Ес Ер – сіра, понура, без прав і свобод і повністю контрольована місцевою агентурою, яка називалася Штазі. Детальніше про них ви зможете подивитися в ось цьому відео. А от у повоєнному Західному Берліні, особливо п'ятдесятих років, відбулося чимало змін. Насамперед політичних. Існування комуністичної партії заборонили, а курс країни направили у бік західних партнерів. Доволі швидко на полицях магазинів почали з'являтися західні товари, у тому числі французькі, британські та американські. На відміну від комуністичного сусіда, там процвітала демократія. Хоча і недовго, бо всередині п'ятдесятих років уряд ухвалив кілька неоднозначних законів, які не лише суперечили Конституції, але і нагадували принципи колишньої нацистської Німеччини. Почали з'являтися суди, які утискали права людини, заборони на проведення мітингів та демонстрацій. Влада видала документ, який зобов'язував практично усіх чоловіків та жінок до обов'язкової праці. Уряд зосередив у своїх руках практично необмежену владу. І усі ці нововведення викликали дуже неоднозначну реакцію серед населення, здебільшого у студентських колах. Молодь, попри заборони, почала виходити на протести. Кінець шістдесятих років Німеччина провела у постійних демонстраціях, які призвели до створення ліворадикального угрупування під назвою RAF, або Фракція Червоної армії. Вони стали символом тероризму у Німеччині. Ця історія не про спецслужби, а радше про їхню повну бездіяльність. Адже RAF з'явилися завдяки Штазі, існували завдяки ка ге бе, а теракти влаштовували через неспроможність агентури Ф Р Н взяти ситуацію під контроль. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про найвідоміше ультраліве терористичне угрупування в історії Німеччини – RAF. Як з'явилася фракція Червоної армії? Хто їхні лідери і чого вони взагалі вимагали? Скільки терактів встигли скоїти радикали за час свого існування? Як так сталося, що групка озброєних студентів грабувала банки і викрадала політиків? Як їх вдалося побороти і чому RAF зникла так само раптово, як і з'явилася? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і донаторам на YouTube. Завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Тож, поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію.
Берлін, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Ці масштабні мітинги, які ви зараз бачите, це протести проти приїзду іранського шаха Мохаммеда Пахлеві. Демонстранти не хотіли бачити його у своїй країні через зв'язки зі США. Взагалі, Америка з її капіталізмом в очах радикально налаштованих студентів виглядала тотальним злом. Вони не розуміли, як це – ходити на роботу, щоб отримувати гроші, за які потім треба жити. Купувати одяг, продукти, заплатити за квартиру і так далі. Це перша причина. А друга – США не любили і за війну у В'єтнамі. Більшість протестів були спрямовані якраз проти війни. І от другого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на одному із таких мітингів вбили студента Бенно Онезорга. Причому застрелили його із близької відстані, у потилицю. А зробив це ось цей чоловік, поліцейський Ф Р Н Карл Гайнц Куррас. Є версія про те, що він був інформатором Штазі і навмисно вбив студента, щоб максимально збурити радикально налаштованих студентів. Якщо це правда, то йому вдалося, бо саме убивство студента стало каталізатором того, що Андреас Баадер та Гудрун Енслін стали засновниками терористичного угрупування RAF. Почнемо з Андреаса Баадера. Всі, хто його коли-небудь знав, називали його нестабільним нелюдом із жагою до насильства. Але при цьому він був нереально харизматичним. Він народився у сорок третьому, втратив батька на війні і загалом був доволі розбещеною дитиною. Оскільки належного виховання він не мав, то знущання над жінками – це був його невід'ємний атрибут. Будучи підлітком, Баадер крав мотоцикли, трощив автомобілі і постійно влаштовував бійки у пабах. Словом, максимально проблемна дитина. У шістдесят третьому, у віці двадцяти років, він переїхав до Західного Берліна, щоби уникнути військової служби. І так уже сталося, що зустрів своє кохання. Ще одну засновницю угрупування RAF – Гудрун Енслін. Вона була донькою священника, культурна, вихована дівчина, яка дуже зацікавилася радикальною соціалістичною політикою. Вона познайомилася із Баадером у шістдесят восьмому. Пропозиції почати радикальну боротьбу проти капіталізму Гудрун сприйняла більш ніж адекватно. Довго вирішили не тягнути, і уже у квітні того ж таки шістдесят восьмого, незадовго після створення RAF, вони пішли на перше завдання. Назвемо це так. У Франкфурті на Майні разом зі спільниками вони підпалили два супермаркети. Логіка була просто залізною. За словами самих же терористів, таким чином вони принесли вогонь В'єтнаму до Німеччини, а заодно помстилися за смерть студента Бенно Онезорга. От тоді німці вперше і дізналися про те, що таке RAF і проти кого ці радикали борються.
Вони принесли лише маленьку частинку того, що американці скинули на В'єтнам. Вони хотіли показати, якими наляканими можуть бути люди. Вони говорили: ви переймаєтесь за маленьку пожежу у магазині, де горить одяг та всілякі дрібниці. Краще гляньте, що відбувається щодня у В'єтнамі. Що ви за люди і чи люди ви взагалі?
Це було офіційне пояснення їхніх дій.
Але була проблема. Вони не були злочинцями-професіоналами, студенти-аматори, які вирішили побавитися у супергероїв. Тому підпалювачів доволі швидко знайшли і затримали, всього лише за два дні. Коли їх відправили на лаву підсудних, у знак протесту проти США та німецького уряду андреас Баадер по-нацистськи привітався із суддею. Та й загалом весь судовий процес затримані перетворили на якісь провокації, постійно демонстрували неповагу. Тим часом у RAF з'являлося все більше послідовників. Переважно долучалася молодь із середнього класу, яка вважала себе борцями із західно-німецьким капіталістичним устроєм. Його вважали не більш ніж реінкарнацією Третього райху. На піку популярності, а це сімдесяті і вісімдесяті роки, близько чверті молодих німців висловлювали певну симпатію до фракції Червоної армії. Звичайно, що були і люди, які засуджували їхні методи, але здебільшого ставилися із розумінням. Особливо через те, що у Ф Р Н колишні нацисти відігравали не останню роль, як, наприклад, у спецслужбах. Тобто загалом склалася така ситуація, що люди поділяли цілі RAF, але засуджували їхні терористичні методи. Опитування громадської думки показали, що кожен четвертий західний німець віком до тридцяти років відчував певну симпатію до угрупування, а кожен десятий був готовий надати притулок для членів RAF, якби когось із групи переслідували правоохоронні органи.
Ми хотіли бути частинкою всесвітнього молодіжного руху. Ну, знаєте, з музикою, протестами, новими ідеями. Ми зневажали те, що побудували наші батьки. Ми не хотіли жити минулим, прагнули стати рушіями революції.
А от критики RAF часто називали їх смертоносними нігілістами, які відчайдушно прагнуть слави і досягнення цілей, але без якихось справжніх та реальних політичних цілей. І от ми маємо сімдесяті роки. Це час, коли на горизонті з'являється Ульріке Майнгоф, молода, успішна журналістка, яка здебільшого писала про політичне життя країни. І її дуже зацікавила історія Андреаса Баадера, Гудрун Енслін, ну і RAF загалом. Нагадаю, що засновники фракції Червоної армії на цей момент сидять у в'язниці за підпал супермаркетів. Тож Ульріке Майнгоф домовилася із адміністрацією тюрми про зустріч, нібито щоби проінтерв'ювати обох. І їй дозволили. Чому нібито? Бо, прикриваючись журналістським інтересом, вона хотіла долучитися до лав терористів. І дуже дивно, чому німецькі спецслужби цього не помітили, бо ж у своїх статтях Майнгоф часто критикувала і владу, і політичний курс країни, і так далі. Так от, у травні тисяча дев'ятсот сімдесятого Баадера привезли у Берлінський інститут соціологічних досліджень на інтерв'ю. Ульріке Майнгоф уже чекала на гостя, і навіть попри те, що їхня розмова відбувалася в оточенні охорони, до будівлі увірвалися озброєні люди і почали перестрілку. Кілька хвилин, і Ульріке Майнгоф та Андреаса Баадера як і не було. Вони зникли, і звідтоді починається епоха кривавого терору.
Їхня риторика була псевдомарксистською. Вони бачили себе революціонерами, які могли перевернути все з ніг на голову. Однак, чим це може обернутися, це їх мало цікавило. Вони були молодими людьми, у яких дуже багато енергії, але дуже мало розуму.
З того моменту про RAF почали писати у ЗМІ. Заголовки найбільших західнонімецьких газет майоріли повідомленнями про американських солдатів у В'єтнамі і про внутрішню нестабільність у Німеччині, яку роздмухує група баадер-майнгоф. Саме так їх охрестили у ЗМІ. Із доволі успішної журналістки Ульріке Майнгоф стала символом західнонімецького тероризму, людиною, яка допомогла втекти Андреасу Баадеру, а взагалі у неї доволі цікава історія.
Коли я вперше її зустрів, ще до того, як вона взяла зброю, то вважав Ульріке ніжною та вразливою. Будучи кореспондентом The Observer у Німеччині, я поїхав, аби взяти у неї інтерв'ю. Ми мали розмовляти про її ліві погляди на бідність та експлуатацію, яку приховують за економічним дивом. Я зайшов до її будинку у передмісті. Там побачив її, знервовану, гарненьку жінку років тридцяти, а біля її ніг крутилися двоє білявих дівчаток.
У той час, а ця розмова відбулася у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, Майнгоф редагувала політичний журнал «Конкрет» і уже мала ім'я однієї із найбільш красномовних колумністок Німеччини. Політично вона була пацифісткою, яскрава прихильниця ядерного роззброєння. Щоправда, у ті часи вона ще і не здогадувалася, що за кілька років стане міжнародним символом тероризму і очолить угрупування, на чиїй відповідальності сорок сім убивств. Але це сталося. У сімдесятих роках RAF треба було якось регулювати логістичні питання. Їм треба були гроші, зброя і транспорт. Найпростіший спосіб досягти цього всього – це грабувати банки, магазини і викрадати автомобілі. А враховуючи, що рафівців була чимала кількість, то такі завдання можна було ділити між різними членами угрупування і організовувати усі ці набіги одночасно. Правда, іронія полягала у тому, що, борючись проти капіталізму, який, на їхню думку, викачував із людей гроші, вони самі ж крали кошти, які німці клали у банківські установи. Але заради справедливості скажу, що навіть на такий закид у них була своя відповідь.
Так, ми грабували банки. Це було звичайне пограбування, а не політичне. Це ж не був перерозподіл багатства, а лише метод отримання грошей. Ми не крали у бабусь на вулицях.
Усі набіги, грабунки, підпали та викрадення зробили їх настільки популярними, що RAF викликали цілу хвилю появи лівих угрупувань. І не лише у Європі, а й загалом у різних куточках планети. Революційні осередки у Німеччині, червоні бригади в Італії, Червона армія у Японії і багато-багато інших. Навіть у США були люди, які думали, що капіталістична система – це зло, яке необхідно знищити. І єдиний спосіб, який всі на той час розглядали, це насильство. RAF боролися із капіталізмом здебільшого партизанськими методами. А щоби навчитися цьому, до справи вони підійшли серйозно. У тисяча дев'ятсот сімдесятому кілька членів фракції Червоної армії направилися у Йорданію. У цьому їм допомогла Організація визволення Палестини. Там їх навчили практично усьому, що треба. І навіть попри це, уже прекрасно знаючи, хто такі RAF і якими методами вони ведуть свою боротьбу, німецькі спецслужби І оком не повели. Вони легесенько дозволили їм виїхати за кордон і точно так само повернутися до Ф Р Н. Але проблема була у тому, що уже з Йорданії повернулися не просто студенти-аматори, а цілком собі підготовлені бійці, обізнані у тому, як правильно вести бій.
Навчання не стосувалися бою в місті. Біганина на відкритій території чи повзання під колючим дротом – це не зовсім те, що знадобиться у місцях щільної забудови. Однак щодо зброї це були добрі навчання. Нас вчили володіти різним озброєнням та вибухівкою. Це було справді корисно.
І ці навички їм дуже швидко знадобилися, бо ж перші напади із вибухівкою сколихнули Німеччину у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Це був кривавий рік для країни. Члени RAF скоїли серію атак на американські дипломатичні установи, оборонні будівлі і бази. Фактично, фракція Червоної армії була першою організацією, яка показала Німеччині, що таке внутрішній тероризм. У тих нападах загинули чотири людини і щонайменше тридцять дістали поранення.
одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого члени RAF підірвали три бомби біля компанії «Ікфарбен». Будівлю сильно пошкодило. Це була перша бомбова атака RAF і фактично початок так званого травневого терору, під час якого вони здійснили ще щонайменше п'ять схожих нападів.
Саме напади із використанням вибухівки стали причиною, чому за RAF взялися дуже серйозно. В уряді та й в правоохоронних органах побоювалися подальших атак, а тому завзято почали шукати терористів. А знайшли їх доволі нехитрим способом. Рафівці влаштували собі штаб-квартиру у невеличкому гаражі. А відповідно, чимало сусідів бачили їх і, можливо, навіть чули про що вони говорять чи які плани будують. Тож їх здав сусід, старенький чоловік, який жив поруч. Він зробив всього лише один дзвінок, дочекавшись, поки увесь ключовий склад фракції Червоної армії збереться в одному місці. Правоохоронці прибули на місце за лічені хвилини.
Вони хотіли змінити наше суспільство і державу у бік соціалізму, однак шляхом насильства. Із самого початку їхньої діяльності ми знали, що завдяки нашій правоохоронній системі у них нічого не вийшло би.
Ну, змінити політичний устрій країни може і ні, а от убивства, грабунки і теракти вийшло більш ніж сповна. До місця гаражного штабу приїхали не просто поліцейські, туди стягнули бронетехніку і спецпідрозділи. Чинити спротив було марно, тому деякі члени RAF здалися добровільно. Але були й такі, що вирішили відстрілюватися. Серед них був Андреас Баадер. Він навідріз відмовлявся здаватися. Захопити його вдалося лише після поранення у живіт. Правоохоронці, які брали участь у штурмі, згадували, що він кричав як свиня, коли його запихали у поліцейську машину. На цьому його історія закінчилася, а разом із ним і інших членів угрупування також. Без належної координації дій решту терористів легко знайшли і пов'язали. Орієнтовно за тиждень Гудрун Енслін спіймали у гамбурзькому бутіку, а Ульріке Майнгоф десь у той самий період здав її власник квартири. І так уже склалося, що їх усіх посадили в одну в'язницю, у спеціально побудовану супертюрму у Штайнгаймі. Вони не мали права ні з ким спілкуватися. Кожен сидів у камері одиночці. Все, що у них було, це книги і радіо.
Щоправда, арештанти згадували, що ні музика, ні книги не заміняли їм живого спілкування, бо сиділи вони у чотирьох стінах двадцять три з половиною години. На вулицю їх випускали раз на день всього на тридцять хвилин, і це чисто, щоб розім'ятися.
Умови утримання були такими, що їх ізолювали від внутрішніх ув'язнених, їх помістили в одиночні камери. Це нормально. Однак ненормально те, що їх відокремили від усього, та ще й заборонили листування і відвідувачів, могли приходити лише родичі та юристи. Так починалися перші кроки ізоляції лідерів RAF.
Ну і в результаті ув'язнені терористи оголосили голодування. Вони вимагали, аби їх допустили до інших ув'язнених і дозволили спілкуватися між собою. Крім того, висунули ряд вимог, що стосувалися визнання їх політичними ув'язненими. Але уряд Німеччини був непохитним. Свою позицію вони аргументували тим, що із терористами перемовин не ведуть. А це призвело до того, що один із рафівців, Хольгер Майнц, таки помер від голоду. Після тієї події усіх бранців почали годувати насильно. Їм вводили їжу медичними способами. А це не найприємніший процес. Кожен такий прийом їжі більше нагадує тортури, а не спосіб підтримання життя.
Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят другому уся генерація засновників RAF сиділа у в'язниці. Через це з'явилося друге і третє покоління фракції Червоної армії. Чому? Через умови утримання і терор, який організувала держава проти них.
І незважаючи на те, що основне ядро терористів уже було під вартою, терор не припинився. Наприклад, у Франкфурті почали фіксувати вибухи, а одного разу навіть знайшли шість центнерів вибухівки в одній із квартир. Такої потужності було достатньо, щоб підірвати ратушу міста. Тож правоохоронні органи почали влаштовувати рейди, облави та активні пошуки інших членів фракції Червоної армії. Саме усім, що уряд не піде на ці вимоги, то вони уб'ють посла і усіх заручників, які опинилися у будівлі дипвідомства.
Захоплення посольства почалося опівдні, коли один із терористів увійшов до будівлі. Він запитав, де можна зробити паспорт. Коли йому сказали пройти до консульського відділу, туди одразу увірвалися ще четверо терористів зі зброєю у руках.
Будівлю оточили близько ста п'ятдесяти поліцейських. Спочатку вони евакуювали прилеглі посольства США, Британії, Японії і Норвегії. Уряд ФРН вирішив у черговий раз не йти на вимоги терористів, тож рафівці одразу вбили двох заручників. А згодом відбулася непередбачувана ситуація. Один із саморобних вибухових пристроїв здетонував. Будівля посольства сильно пошкодилася, опіки і травми отримали не лише заручники, а й самі терористи. Одразу після вибуху шведська поліція почала операцію із порятунку. Доволі невдало, бо двоє заручників загинули, а десятеро дістали поранення. Більшість терористів вдалося затримати і засудити до подвійного довічного ув'язнення. Щоправда, жоден із них не відсидів терміну до кінця. Їх випустили у дев'яностих роках.
Жоден із амністованих терористів не розкаявся за вчинений ними терористичний акт у Стокгольмі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році під час телевізійного інтерв'ю на зет де еф один із терористів сказав, що не відчуває докорів сумління за вчинені дії, а також не має наміру каятися перед родичами загиблих заручників.
Невдачі із захопленням посольства, неспроможність звільнити ув'язнених лідерів та бійців RAF запустили ланцюжок подій, які назавжди змінять фракцію Червоної армії і їхні подальші методи боротьби. Це стосується насамперед Ульріке Майнгоф. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого її знайшли мертвою у камері. Офіційна версія – самогубство. Вона нібито сплела мотузку і повісилася. Ось що про це пишуть журналісти.
Після облоги, яка закінчилася бійнею і провалом, почався трирічний частково фарсовий судовий процес. Ульріке Майнгоф бачила у цьому кінець. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого, змучена безрезультатністю боротьби, невдачами та знущаннями, а також слабкістю Андреаса Баадера та Гудрун Енслін, вона повісилася.
Але її смерть досі залишає більше питань, ніж відповідей, адже стеля у камері була настільки високою, що причепити туди мотузку без сторонньої допомоги було просто неможливо. А взагалі, колишні члени RAF вважають, що її просто замовили. Або уряд країни, або спецслужби. Тому її смерть – це насправді загадка, як зрештою і її участь в угрупуванні. Навіть самі члени фракції Червоної армії не розуміли, чому вона до них долучилася і що її тримало у їхніх лавах.
Я не розумію, як Баадер тримав у своєму оточенні жінок. Він називав свою дівчину Гудрун Енслін тупою су**, а звання «реально тупа сука» отримала сама ж Ульріке Майнгоф.
Наприкінці сімдесятих років члени RAF розпочали масштабну кампанію з полювання на німецьких політиків і військових, причетних до співпраці зі США. Наприклад, у квітні головний федеральний прокурор Зігфрід Бубак і його охоронець були вбиті просто на світлофорі. Поки вони чекали, до їхнього авто під'їхали мотоциклісти і впритул розстріляли автівку. У липні банкіра Юргена Понто і кількох його колег смертельно поранили, хоча і не хотіли. Спочатку їх планували викрасти, щоби обміняти на лідерів RAF, які сиділи у в'язницях. Але вийшло як вийшло. А от у серпні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого відбулася їхня найбільш горезвісна операція із викрадення Мартіна Шлеєра. Він був одним із директорів корпорації Mercedes-Benz, президентом Конфедерації німецьких асоціацій роботодавців та промисловості, а в минулому не найнижчим членом ес ес. І з одного боку таке становище у суспільстві зробило його впливовим гравцем, а з іншого – вразливою мішенню. П'ятого числа на вулицю обіч дороги вийшла жінка із візком. Коли автівка Шлеєра зупинилася на світлофорі, та жінка перегородила візком дорогу і дістала два автомати. Поки Шлеєр і його охорона сиділи у шоці, спільники жінки обійшли машину і дістали усіх із неї. Забрали тільки Шлеєра. Охорону вбили на місці. І от вимоги були наступні. Якщо організаторів RAF не відпускають, Шлеєра просто застрелять. Його відеозвернення транслювали на усю країну, де колишній есесівець, прикований до стіни, просить знайти його і звільнити.
Я відчуваю зневагу до всіх, хто уявляє, що вони можуть використовувати силу, ненавмисне вбивство і навіть страти для реалізації своїх ідеологій чи ідей.
Нескладно здогадатися, що й у цьому випадку на перемовини із терористами ніхто йти не планував. Німці сподівалися, що правоохоронці та спецслужби знайдуть Шлеєра, де би він не був, але не вийшло. Бойовики RAF добре постаралися над тим, щоб місце схованки було недосяжним. З іншого боку, і терористи розуміли, що утримання Шлеєра результатів не давало, влада не йшла на контакт. Тому вони пішли набагато далі.
Вони знову почали вимагати, аби в'язнів відпустили і вивезли на Близький Схід літаком. Уряд не погоджувався. Тоді RAF переконали палестинських бойовиків викрасти літак компанії «Люфтганза». Ті так і зробили, але й це не дало результату. сімнадцятого жовтня бійці спецпідрозділу ге ес ге дев'ять взяли його штурмом і звільнили заручників.
Детально про ту історію я розповідав в ось цьому відео. Це на випадок, якщо раптом захочете подивитися відео про німецький контртерористичний підрозділ ге ес ге дев'ять. Зрештою, все обернулося набагато гірше для самих бойовиків RAF, а особливо для їхнього керівництва. Бо після оцих невдалих спроб звільнити їх із ув'язнення, тіла Андреаса Баадера, Гудрун Енслін та Яна Карла Распе знайшли бездиханними у їхніх камерах. Енслін повісилася на електричному кабелі, а от Баадер і Распе нібито застрелилися із пістолетів. Був ще й четвертий – Ірмгард Меллер. Він дістав ножові поранення, але вижив. Якщо говорити за самих членів RAF, то вони не вірять у те, що усі їхні лідери наклали на себе руки. Адже пронести зброю до в'язниці суворого режиму було просто нереально. Біля камер рафівців завжди була охорона. І офіційна версія – це самогубство. Далі справу ніхто не розглядав. Після смерті лідерів RAF, полоненого Ганса Мартіна Шлеєра дев'ятнадцятого жовтня знайшли мертвим у автомобілі на трасі Шарля Пегі. Бойовики RAF просто нашпигували його кулями.
Якщо взяти протиріччя групи у вирішенні своїх власних справ як орієнтир, ми повинні були помітити, що в групі навряд чи був хтось, хто серйозно виступав би за смертну кару. Тим не менш, ми вбивали людей і думали про себе як про суддю і ката водночас. Ніхто не хотів втягувати у ці ігри мирних людей, але ми знали, що жертви серед мирних не вдасться уникнути. Ми просто діяли.
Існує версія, що RAF фінансувалася і підтримувалася ка ге бе. Після сімдесят сьомого року у еф ер ен прийняли безліч антитерористичних законів. Членам угрупування довелося утікати в сусідню Німеччину. В ен де ер їм надали притулок, нові паспорти з новими іменами. Хоча офіційної версії про причетність Москви до RAF не існує, колишні агенти прокремлівських спецслужб не раз говорили, що це все справа рук саме ка ге бе. Та як би там не було, а пік угрупування припав на сімдесяті. Після того терор іще продовжувався. Нові члени скоїли ще щонайменше п'ятнадцять терактів, а дев'яносто восьмого RAF взагалі заявили про саморозпуск. Так закінчилася їхня історія. Із самого початку приречена на поразку. Лідери RAF про це говорили самі. Як казала Ульріке Майнгоф, ми були занадто наївні і недостатньо політично грамотні. Ми захищали буржуазну конституцію від буржуазії, замість того, щоб боротися із владою буржуазії.
Ця тактика приречена на поразку. Що стосується зміни політичного устрою, вони не змогли. Усе, чого вони досягли, це зробили Західну Німеччину менш толерантною і більш параноїдальною, ніж раніше.
Закони, ухвалені у паніці, забороняли усім радикалам, що б це не означало, працювати на держслужбі. Найгірше те, що RAF послабила усіх демократичних лівих у Німеччині. Усюди на дошках оголошення висіли плакати розшукуваних радикалів, червоним викреслювали тих, кого затримали або убили. Ось так ідеї тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року про новий світ уявної свободи, миру та рівності загнав RAF у глибоке підпілля.
Напади все одно тривали, навіть упродовж тисяча дев'ятсот вісімдесятих, але усе потрохи згасло. Остаточно усе розвалилося після падіння Берлінської стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І врешті-решт, після довгого затишшя, яке тривало аж до двадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, RAF оголосили про свій розпуск. Вони залишили записку із підписом «Революція каже: я була, я є, я знову буду». А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!